Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні у нас буде невеликий огляд, але монети ексклюзивні. Я думаю, ніде ви такі монети ще не бачили. Почнемо з України. Новинка України. Монета «Адміністративне судочинство України», присвячена 20-річчю <clears throat> створення і функціонування адміністративних судів України. Монету можна умовно віднести до серії «Україна корупційна». Вже схожі з цієї серії монети і медалі виходили. Це медаль перша була НАБУ, Національне антикорупційне бюро, потім НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. І ось третя вже монета присвячена верховенству права, справедливості і неупередженості, з яким асоціюють себе представники адміністративних судів України. Ось така монета, вона вийшла тиражем 50 тисяч екземплярів. Нейзильбер, що ще сказати? Для колекції потрібна. Більше додати нема що. Далі наступна монетка, теж Україна. Це 1 гривня, сувенірна монета на основі сувенірної монети 1 гривні. Пес Патрон. Монета вийшла в 22-му році. Це приватний випуск. Ось така краса. Мій невеличкий талісманчик завжди у мене на робочому столі знаходиться. Далі <clears throat> новинки, які дуже рідкі на просторах. Точніше, я взагалі жодного разу їх не бачив у нас в Україні. Канада. Канада, серія називається «Голови тварин». Це у нас дикий канадський кінь. Чим особливі ці монети? Вони, по-перше, нестандартна вага. Ось ви бачите 3 чверті унції. Не одна унція, не пів унції, а саме 3 чверті. Ця монета в 19-го року по розміру, якщо ми візьмемо будь-яку ось одноунцієву монету для порівняння, бачите, вона не розрізняється, просто вона трошки тонша зроблена, а діаметр практично той же самий. Цікава, рідка монета.
Чотири дев'ятки, бачимо логотип ось Королівського монетного двору Канади. Ось він. Отакий у нас кінь на аверсі Єлизавета II. Монети з недоліками, мають молочні плями, але, ну, це не суттєво. Головне, що немає якихось подряпин. А молочні плями — це недоліки виробничого процесу, які раніше технології у канадійців були більш слабенькі. Зараз вже вони випускають монети без недоліків останнім часом. Перша — це кінь. Далі велика рогата сова, та ж сама серія, теж вага 3 чверті унції, 21 рік. Дуже рідка монета, можна вважати, що колекційна по суті. Хоча вважається, що це звичайна інвестиційна монета. Але оскільки інвестиційні у нас це британіки, архістратиги, кленові листи, філармонікери, крюгерраунди, то таку монетку рідку можна вважати за колекційну. Подивіться, який красивий контрпруф. Тобто зображення звіра глянцеве, красиве, а поле матове. Ось така красива монетка. І ще одна монета <clears throat> з цієї ж серії, але вже зі збільшеною вагою 1,5 унції. Цю монету вже можна більш сміливо віднести до інвестиційної, як, наприклад, порівняти з британськими <clears throat> звірями королеви або звірями Тюдорів, двохунцієвими монетами. Ця теж монета, по суті, по діаметру вона така ж, як і одноунцієва, але за рахунок збільшеної товщини вона більш важка. Це у нас білий ведмідь 2015 року. Ще є в іншому виконанні цей ведмідь і монета іншого року, але наразі у мене її, на жаль, нема. І ще докупив собі знов, поки є така можливість, морську унцію від Руанди. Виробник Баварський монетний двір. Чудова монета, красива. І роза вітрів красива, і ось такий логотипчик зверху. Корабель Вікторія, на якому адмірал Нельсон приймав участь у Трафальгарській битві. Аверс у нас стандартний, африканська країна Руанда.
Монета в фірмовій запайці. І на закуску ще одна новинка з серії «Доісторичне життя». Монета називається Карнозавр. Що це за звір цей карнозавр? Зараз я вам зачитаю. Так, жив дуже-дуже давно. 72-70 мільйонів років тому на території сучасної Аргентини. Знайдений лише один скелет. І оце по скелету зробили такі зображення, картинки. <clears throat> Його орієнтовна розмір 8-9 метрів у висоту. Карнозавр в перекладі означає м'ясоїдний бик, тобто їсть м'ясо, але має отакі роги. Незвична монета, красива, якість Proof Like. Тираж мінімальний, не можу відкрити, лише 10 тисяч екземплярів цієї монети. Це новинка 25-го року. Унція срібла 999-ї проби, тобто чисте срібло. Номінальний номінант Африканська Республіка, Демократична Республіка Конго. Ось так. Це все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався цей міні-огляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, яка з цих монет вам сподобалась. Чи сова, чи кінь, чи ведмінь, чи карнозавр, чи може адміністративне судочинство вам сподобалось. А я на цьому завершую наш огляд. Нагадую, щоб ви донатили, якщо бачите якісь збори, на Збройні Сили України. Наближайте нашу перемогу. Дякую і до нових зустрічей.